Всім добрий день. Команда AUTOONETOUCH на зв'язку. В продаж поступає автомобіль Mazda три дві тисячі восьмого року випуску. Автомобіль оснащений бензиновим двигуном один і шість літри на сто п'ять кінських сил, звичайним автоматом, чотирьохступеневий гідротрансформатор. Можна сказати, в цьому автомобілі відобразили пік надійності, тому що все просто, все надійно і все працює вже дуже багато років. По комплектації маємо доволі гарну комплектацію, маємо передні протитуманні фари, шістнадцять литі диски, на них встановлена доволі свіжа зимня гума дев'ятнадцятого року. Дуже класний колір, яскравий. Людям таке подобається, будете виділятися в потоці. По салону маємо чотири склопідйомники. Забув сказати, що автомобіль у нас на газу четвертого покоління, все вписано, все працює. Ніяких помилок у нас немає на приборній панелі. В комплекті два ключі. Маємо мультимедіа, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, як я вже сказав, передні протитуманні фари. Ось такий вид має автомобіль. Задня діодна оптика вже встановлена від рестайлінгової моделі. По ціні. Ціна даного автомобіля шість тисяч чотириста доларів. Можливий торг. Торг можливий лише при огляді. Приїжджайте, будемо спілкуватись. По технічній частині ніяких зауважень немає, тобто машинка обслужена, двигун, коробка, замінені масла, фільтра, тобто сів і поїхав. Ніяких зауважень, нарікань немає. По ходовій аналогічно. Все, все відпрацьовує як треба. Якщо вам цікавий даний автомобіль або інші наші пропозиції, будь ласка, звертайтесь до нас в наші соцмережі. Будемо раді вам відповісти, запропонувати варіанти, які в нас є. Будемо раді співпраці. Всім гарного дня, мирного неба, удачі!